Я вважаю, що майбутнє має бути нормальним явищем переселення людей будь-куди і будь-коли. І цей світ взагалі змінять наявні технології. Не буде держав та кордонів. Ну, щось таке дуже схоже, коли сказав і Ленін, і Карл Маркс. Таке соціалістичне братерство загальне. Так, звичайно, що світ відкритий, він завжди був відкритий. Для вас, людей неосвічених, здається, що світ такий зараз закритий, а колись був взагалі... Ні. Колись людей, люди взагалі не мали паспортів. І вони рухались будь-куди, їздили, робили собі, що хотіли. Не було ні кордонів, ні митниць. Так, і ми навпаки рухаємося тепер, особливо після Першої світової війни, після Другої світової війни, були, була перемога тоталітаризму. Хоча вони нам розказують з офіційної історії, що нібито вони боролись проти тоталітаризму, а навпаки, вони уярмили людей. І щодо волі людини, то, звичайно, що нормою є для будь-якої високорозвинутої цивілізації вільний рух. Але також є нормою для будь-якої цивілізації робота на те, щоб на нашій території, де ми живемо, розбудувати найуспішніше суспільство. Таке суспільство, яке би забезпечило всі базові потреби людей і зверху, і більше, і якомога більше. Щоб люди могли тут жити і процвітати, щоб задовольняти всі культурні потреби людей, базового населення. Це є нормально для держави, для країни, для людей. І ви мали би міркувати би в тій площині, якби Україну би завалити достатком, як українці би зробити розвинутими, інтелектуально, духовно, культурно, матеріально багатими. Пам'ятаємо, що культура і добробут, багатство – це є речі, які стоять поряд. Буде у нас висока культура, у нас буде і достаток. А ви, як ви соціаліст чи будь, ну, це ваша справа, хто ви є. Ви, звичайно, що маєте право і можливість і тепер емігрувати будь-куди. Може, не настільки вільно, може, треба якісь хоч зусилля трішечки зробити, але все одно потрібно. Тож ніхто вас не тримає, подобається вам інша культура, їдьте в іншу культуру. А Україна буде державою українського народу. В Україні буде панувати і утверджуватись українська культура і український суспільний лад. Тож вільний світ – наше майбутнє. І нехай кожен в тому світі знайде собі своє місце. Нехай українці знайдуть собі свою Україну на цій території, на території держава Україна.